На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Пан Помідор. Жив був на городі пан Помідор. Він був дуже гарний і великий. По сусідству з ним жили пан Огірок, пані Капуста і пані Квасоля. Одного разу грівся Помідор на сонечку і розмовляв про те, про се зі своїми друзями. І зайшла у них мова про те, хто на городі найгарніший. Ось пан Огірок подумав та й каже: Я вважаю, що морквиця дівиця у нас на городі найкраща. Ні, заперечила пані Квасоля. Подивіться, горох молодець найгарніший. Погляньте тільки, які у нього вуса. А тут і пані Капуста до розмови долучилася. Я думаю, що пан Гарбуз перший красень на городі. Подивіться, який він великий та сильний. Кращого від нього точно не знайти. Як це? Вигукнув пан Помідор. А я? Я і великий, і сильний, і гарний, і жупанчик у мене файний. Ані морквиця дівиця, ані горох молодець, ані тим паче пан Гарбуз і близько біля мене не стояли. Так вихвалявся Помідор посеред городу, що посходилися усі овочі на це подивитися. Побачив він навколо себе натовп і подумав, що вони на нього помилуватися прийшли. Запишався Помідор ще більше, аж надувся. Та так сильно, що й луснув. Отакої, сказав гарбуз. Згубила пана Помідора його хвалькуватість. Веселі бульбашки. Якось у сонечка був поганий настрій. Воно не хотіло виглядати зі свого будиночка, ховало промінці в кишені. Тому на дворі було похмуро. В таку погоду у всіх навколо також зіпсувався настрій. Та одному хлопчику набридло нудьгувати. Щоб розважитися, він почав робити мильні бульбашки.
Великі та маленькі бульбашки одна за одною розліталися в різні боки, торкалися до дітей та дорослих, до тварин, рослин та ніби посміхалися всім. Одні бульбашки лопалися з веселим сміхом, а замість них хлопчик робив інші. І чим більше їх з'являлося, тим кращим ставав настрій у людей. Визирнувши у віконце, сонечко побачило, що люди пожвавилися, почали посміхатися один одному. Що ж таке сталося? Зацікавилося сонечко. Воно вийшло на вулицю, простягнуло свої промінці до бульбашок та почало з ними гратися. Від цього вони стали ще гарнішими та яскравішими. Веселі бульбашки летіли за вітром та переливалися різними кольорами. А люди, тварини, дерева та квіти дивилися на них і раділи. Вовк і білка. Маленькі білочки гралися, сміялися, стрибали з гілки на гілку, і одна випадково впала на вовка, який після нічного полювання спав під кущем. Вовк схопився і спіймав білочку. Вона проситься: «Вибач, що розбудила тебе. Відпусти мене, будь ласка, я більше не буду тебе турбувати». Гаразд. За те, що ти така ввічлива, відпущу, але за умови. Що скажеш мені, чого ви, білки, такі веселі і безтурботні? Мені завжди сумно, тужно, місяць і той не радує. Вию на нього. А на вас подивлюся, все ви граєтесь та стрибаєте з гілки на гілку, горя не знаєте, радієте життю. Відпусти мене спершу на дерево, я звідти тобі скажу все, що хочеш, бо тут я тебе боюсь, сказала білочка. Вовк відпустив її. Білочка стрибнула на дерево і каже звідтіля: Тобі завжди сумно тому, що ти зло у серці носиш. Зло твоє серце гризе. От тобі й тужно. А ми веселі, бо добрі, нікому зла не бажаємо і не робимо. Навпаки, інших намагаємося розвеселити.
Задумався вовк. Може, й справді має рацію білочка. З того часу почав він робити добрі справи, перестав ображати звіряток і повеселів, покинув вити на місяць. Зубна фея. Сьогодні маленька Яночка ходила сумна. У неї почав хитатися зубик, і дівчинка дуже боялася загубити його. Ой, матусю, жалілася Яночка, якщо зубчик загубиться, що мені робити? Не турбуйся, заспокоїла мама. У тебе обов'язково виросте новенький зубчик. А до того ж на світі живе зубна фея. Вона дарує діткам за кожний зубчик, що випав, подарунок. Ось настане вечір, ти покладеш під подушечку свого зубчика, а на ранок отримаєш від феї подарунка. Маленька Яночка дуже зраділа, і коли нарешті зубчик випав, вона, лягаючи спати, поклала його під подушку і почала чекати на фею. Засинай, моя люба дитинко, лагідно говорила мама. Ой, матусю, я так хочу побачити фею, радісно мовила Яночка. Та як дівчинка не вмовляла себе не спати, проте заснула. А зранку під подушкою Яночка знайшла велику гарну монету. Подарунок від зубної феї. Відтоді Яночка не боялася губити зубчики. Знала, на неї чекатиме подарунок від зубної феї, а замість зубчика, що випав, виросте новий та міцний. Човник – рятівник. На пристані серед великих кораблів стояв маленький човник. Він дуже захоплювався своїми сусідами. Ви плаваєте далеко, все бачите, перевозите багато людей та вантаж. От якби я став таким корисним для людей, як ви. Не засмучуйся, човнику, заспокоював його великий корабель. Ти також корисний, тільки по-своєму.
Якось човник побачив, що річкою пливе м'яч. Вітер гнав його все далі від берега. А на березі стояла дівчинка і плакала. Це ж мій улюблений м'яч. Як я без нього? Схлипувала дівчинка. Побачивши, як далеко заплив м'яч, батько дівчинки сів у човник, поплив до середини річки та дістав м'ячик. Добре, що поруч був човник, сказав батько, повернувши донечці її іграшку. Дякую тобі, човнику, сказала дівчинка. Що б ми без тебе робили? Потім дівчинка разом з мамою і татом сіли у човник та попливли вздовж берега річки. В цей час човник був справді щасливим. Він зрозумів, хоча він маленький, але також може бути корисним.